Так, мої хороші, як то кажуть, почалася робота. Почалася робота з руколи. Одна от грядка руколи, вона вже просто вся пішла в цвіт. Я попробував один такий, знаєте, нижній листочок, такий, типу, виглядав гарно, молоденький, но кислючий, гіркучий, такий, що з ним просто, як то кажуть, нічого вже не зробиш. Отут. Отут росла, бачите? А, тут в мене було, я забув, в мене навіть була просто тут цибулька росла. Я її теж садив дуже-дуже пізно. Тут така, дивіться, є гарна і біленька, і оця от червоненька. Так, вона невелика. І ця проста от жовтенька. Вона невелика, але, як то кажуть, урожай є. Гарно очищу, обберу. Гарно почищу, обберу. І в холодильнику будемо мати, як то кажуть, молоденьку. Молоденьку і свою. Бачите, різна. І салатна, і звичайна, і фіолетова. От. Тут в мене якісь такі от салатики зовсім маленькі. Це видно, що я їх садив пізніше, як, як знаєте, як щось викопував, то щось росло, видно. Я викопав і е, посадив ці салатики. То якраз теж сьогодні буде. Зараз візьму отак от вже бур'янчик теж повибираю. І е, цю салату всю, ота, що впирається теж в помідори, вона вже не годиться. Знаєте, вроді, кажу, вроді садили, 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 вроді щось і трошки їли, щось трошки робили, а до діла, а його все одно забагато. Ну, все одно, щоб земля не пустувала, я піду там подивлюся, в мене має бути ще моє насіння, те, що залишилося, і мали би якісь кози, то би кози їли. Ну, не маємо козів, ну що зробиш? Е, то, може, земля волога, бачите, дощі йшли, волога страшнюща. Навіть не треба ніякої ні сапи, ні лопати. Все отак гарно виривається. То потім на це місце, якщо в мене є насіння, то таки посаджу нову салату ще до осені, до, до вересня виросте і будемо мати, як то кажуть, свіжі салатики. От і так помалу-помалу, бачите, город, город очищається. Разом з тим, що все переросло, вибирається бур'ян, щоб нічого не заростало. О, як то кажуть, і я маю якусь розраду, бо я, о, знаєте, як то кажуть, трохи після тих робочих буднів настільки зараз якось важко з тою роботою, з тим всім морально, і та війна вже за той час настільки добиває. І ще робочі різні моменти теж, які з колії викидають, вибивають, то я кажу, то це одне, що, знаєте, як то кажуть, розрада.
Для штурмового, для мозгового штурму це просто ідеальний, як то кажуть, відпочинок. Така працетерапія. Працетерапія. От. Коли, в принципі, і росла салата, тільки як була ще мала, бачите, бур'яна немає в ній, бо тому що теж то просапали, то гарно повиривали. Десь не десь який, якийсь маленький попадається. О. І зразу, як то кажуть, звільняю територію для помідорів. І помідори автоматично, бачите, будуть мати більше кисню. Будуть мати більше кисню. О, дивіться. Так що такі справи. А земля така враження, що вона просто, знаєте, перекультивірована. Просто іде, ідеальна під посадку розпушена, волога. Тільки треба думати, що то садити. Отак. Зараз ми все, в принципі, приїхали сьогодні, знаєте, як то кажуть, не, не маємо якоїсь такої роботи страшної. Замаринував останнім часом, щось мені дуже подобається курячі крила. Не знаю, ніякі ні шашлики, ні свинина, ні якесь філе. Абсолютно. От настільки я якось полюбив останнім часом курячі крила, що не знаю. І в духовці запікаємо, а сьогодні приїхали, мангал розпалюємо. Зараз тут, знаєте, як кажуть, трошки зроблю таку розгрузку для голови. Зроблю тут невеличкі справи по городу і будемо, як то кажуть, робити невеличке сімейне барбекю. От, тому, тому наразі такі справи. От, маємо пару хвилин, то займаюся роботою. Так, тут пустота. Не знаю, чи варто обривати нижні е, листки в помідорів, чи ні. Ну, теж подивимося, як кажуть, зараз по ситуації. Кабачки, не знаю, певно, теж їх всіх повириваю, бо тому що не годяться. Бачу один пустоцвіт, місце займають, не варто. Значить, один ряд кропу теж вирвав, а лишив лише один. Думаю, може буду помідори квасити, то залишу. Е, минулорічні помідорки тут, дивіться, в мене насіялися. Так, і бачите, я їх тоді залишив і є. І тут якийсь такий цікавий сорт, дивіться, який, як виноград дамські пальчики, бачите? Пропасинкував, листочки пообривав і чудово, хай буде. І бачу, що он, тут є одна якась помідорка, нехай росте. Он там, дивіться, в буряках одна помідорка, бачите? Нехай росте. Як то кажуть, воно не помішає. А тут помалу територія звільняється. Не знаю, я думав, посажу, може, ще якісь салатики. Ну, зараз побачу. В принципі, земля гарна, але не знаю. Що, знаєте, я то, то хочу, то не хочу. То хочу, то не хочу. І тут помідорка минулорічна. Так що, кажуть, для нас. І он, дивіться, той чарик минулорічний.
Досить непоганий. Одне, думаю, зараз знову ж таки повідцвітали вже а, троянди. Пообрізаю і може навіть запхаю пару штук ще під бутилки. Тільки не знаю, ще які. Знаєте, так, щоб були просто на розсаду. А може просто пообрізаю та й залишу. Не знаю. Якось, знаєте, ближче вже до осені, та й воно помалу той город по-інакшому виглядає. А ще якщо ти весь час тут живеш, кожен день щось посадив, щось дістав, щось вирвав, то воно ще по-інакшому. А так, знаєте, наскоками то, то так якось воно виходить. Ну нічого, як то кажуть, я вже для розрядки. А нехай буде. Ті кабачки, не буду того цвіту жарити цього року, не хочу я того кабачкового цвіту. Ну тут що в мене? А, вон якісь кабачки, до речі, маленькі, вони там зав'язуються. Може, хай ще побудуть. Може, хай ще побудуть. Не знаю, петрушку треба буде. Я вже наморозив цього року. Сушити я не люблю сушеної петрушки, сушив вона мені не до вподоби. Треба буде просто зрізати її тако, знаєте, лишити, може, так метр, як мені писали підписчики, що якщо вона буде під снігом, то буде ще майже цілу зиму така свіжа петрушка на городі. То я ряд обріжу, а такий, може, метр залишу. Минулого разу обрізав повністю весь щавель. Дивіться, поперло. Поперло страшне, як знову ж таки його багато того щавлю. Може, обріжемо на салати. До речі, хто не знає, я вам скажу. В мене зелень зберігається в холодильнику вже понад місяць і як свіжа. Відео не знімав, але поділюся з вами, як то кажуть, таким методом, як зберегти зелень в холодильнику просто ідеальною понад місяць, не гниє, як тільки, тільки зрізана з городу. Значить, взяв велику трьохлітрову банку і капронову кришку. Зелень гарно помив, на полотенці просушив, запхав в банку і накрив капроновою кришкою. На нижню полку холодильника поставив, напевно, що місяць і два дня. Я відкриваю банку, дістаю зелень, яка мені потрібна, кришкою закриваю, залишаю в холодильнику. Ідеально, ідеально. Коли ми залишаємо зелень навіть в тому самому відсіці для овочів, фруктів внизу, то час від часу все одно треба перебирати, підгниває, жовтіє і все інше. В банці з кришкою не жовтіє, не гниє і ідеально. Одне, що на дно банки постелив паперовий рушничок, раз в два тижні я його просто міняю. Все. Ідеальний варіант. Так що, якщо у вас ще залишилася гарна зелень, щоб вона не пропала, ви вже наморозили, насушили, і щоб не купувати, відповідно, в магазині, запихайте в трилітрову банку, слоїк, як нас кажуть, і зберігайте класну зелень. Так що такі справи.
Так, ходіть, позбираємо помідори. Сьогодні хочу зробити ще один дуже класний рецепт авокадо гриль з томатами. Дивіться, і нічого страшного, попри те, що лягають на землю, нічого не гниє і нічого не пропадає. Так що дуже, дуже класно, дуже класно. Я кажу, це такий, знаєте, експериментальний варіант. Тільки по тій причині, що я не мав можливості приїжджати. Не було часу. Не було часу, коли приїжджати. І так пізно посадив. Ну, тим не менше, результат таки є. Я боявся, що з того всього нічого не вийде. Що з того всього нічого в нас не вийде. А як виявилося, все виходить. Помідори дуже м'ясисті і дуже солодкі. Дуже. А ну це. О, дивіться. Бачите? Начебто з картинки. Начебто з картинки. Е, е, як би там не було, пару своїх свіжо зірваних томатів, помідорок, своя цибулька, своя зелень. І будемо робити вже е, ті салатики свої. Он кріп обірвав, той лишив, бо хочу заквасити помідорів, хоча я не любитель квашених, квашених помідорів, але таке хочу приготувати. У мене, до речі, Оля любить квашені помідори. Ну, на рахунок е, квашених огірків, то ми всі любимо. На рахунок огірків, то ми любимо всі. А на рахунок помідорів ні, я не люблю. Оля любить. Добре, мої хороші. Я щось вроді хочу щось зробити і в ту же чергу не хочу нічого робити. Так що зараз побачимо, що з того всього в мене вийде.